Зараз у кулуарах Верховної Ради бачимо, що вже прийшов Олег Ляшко, спілкується із журналістами. Послухаємо, що він скаже. Я нагадаю, що перед засіданням сьогоднішнім, останнім цього робочого тижня, слухаємо.
Поділити посади, але криза заходить занадто далеко. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на вчорашню заяву віце-канцлера Німеччини, міністра економіки, який наполягає на тому, щоб у червні місяці не продовжувати санкції проти Росії. Це надзвичайно негативний сигнал, якщо вже на такому рівні лунають подібні заяви. Політична криза, яка зараз є в Україні, використовується сьогодні Росією для того, щоб переконати наших європейських партнерів у тому, що немає потреби продовжувати санкції, бо українці не здатні на те, щоб будувати власну державу, українці не здатні долати кризи. Тим більше, що від цих санкцій, які запровадив Євросоюз проти Росії, чесно, треба визнати, страждають і європейські виробники. І тому вони шукають будь-який привід для того, щоб скасувати ці санкції. І сьогодні, раніше був це привід, там відсутність реформ, відсутність боротьби з корупцією. Сьогодні вже, коли ми проголосували ці закони, тепер вони головний привід – це політична вакханалія, невизначеність і нестабільність. Саме тому вчора от в мене до вечора були переговори, я зустрічався з вищим керівництвом країни, де переконував їх у необхідності якнайшвидшого розв'язання політичної кризи. Позиція фракції Радикальної партії однозначна. Ми маємо сформувати новий уряд, це вимога українських громадян, новий уряд з новим прем'єр-міністром, нова коаліція і головне – це нова програма дій. Ми вибиваємо таким чином аргументи у Росії, яка прагне зробити все, щоб не продовжити санкції. Для нас це надзвичайно важливе питання. Тому що непродовження санкцій проти Росії – це, по-перше, потужний сигнал сепаратистам, а по-друге, це розвал фактично міжнародного фронту сьогодні, який сформований на підтримку України. Тому ті політики, які не бачать очевидних загроз, зокрема, рішення Путіна про виведення військ із Сирії. Це ж зрозуміло, що Путін тимчасово прикриває сирійський фронт для того, щоб зосередити свої зусилля на українському фронті. І на фоні всіх цих загроз е, брати між собою займатися чварами і братовбивчою війною, коли в нас на порозі стоїть ворог, і цей ворог стає сильнішим, незважаючи на санкції, він стає сильнішим через нашу слабкість, через е, наші внутрішні протистояння. Це те, що завжди губило Україну. І тому затягувати з вирішенням політичної кризи, затягувати із проведенням реальних реформ – це смерті подібно. І ті, хто цього не розуміють, ті, хто діють за принципом е, комуністів, чим гірше для країни, тим краще для них, тим краще для їхніх рейтингів, це вороги України, які хочуть сьогодні дестабілізувати ситуацію, які заради власного рейтинга готові покласти країну на е, Путіну на блюдоці з голубою кайомочкою віддати. Тому сьогодні ми докладаємо всіх зусиль, щоб переконати і «Блок Петра Порошенка, і Народний фронт. Це дві найбільші Так склалося, на жаль, що це дві найбільші фракції в парламенті. Люди тоді на виборах в чотирнадцятому році зробили велику помилку. Голосували за тих, хто їх просто обдурив. І сьогодні ми бачимо по результатах цієї політики. Але це даність, від неї немає куди дітися. Є два варіанти. Або дострокові вибори, а це вакханалія, це реванш банди Януковича, це реванш проросійських сил. Або все ж таки, незважаючи на всі протиріччя, які між нами є, це формування нової коаліції, ключове нової програми дій. Ми прихильники об'єднання. Ми не можемо сьогодні йти на вибори, нас не лякають вибори. Всі рейтинги показують, опитування, що наші рейтинги ростуть. Але сьогодні треба дбати не про власні рейтинги, не про збільшення кількості там власних депутатських мандатів, а про те, що буде з країною, що буде з громадянами. Ключове, я вважаю, сьогодні, це якнайшвидше формування нової коаліції на будь-яких умовах. Але головне – це програма дій, під що створюється ця коаліція, під що створюється цей уряд. Чому немає прогресу? Тому що амбіції, тому що прагнення е, отримати, узурпувати, навіть не отримати, прагнення узурпувати влади, тому що прагнення сісти на корупційні потоки. От що сьогодні на першому плані стоїть у політиків. Це політичні пігмеї, які не усвідомлюють своєї відповідальності перед країною, перед виборцями, перед історією. І, на превеликий жаль, вони ще й глухі, тому що вони не чують те, що я їм кажу. Потім, коли вони до них дойде, як жирафу на треті сутки, я боюсь, що пізно потім не було.
Чи можна це зробити реально наступного уже пленарного тижня? Сформувати коаліцію, відправити Шокіна у відставку і замінити весь склад уряду?
Шокін буде відправлений у відставку. Вчора не розглядалось питання відставки Шокіна, тому що вчора не було під це голосів. Бра- брати, виносити питання, постанову про відставку Шокіна і завалити її, це смішити, як весь народ, смішити, не просто смішити, а ще й дурити. Як це було з відставкою уряду шістнадцятого лютого, коли е, говорили, балакали, сіли, заплакали. В результаті уряд не був відправлений у відставку, внаслідок чого криза навпаки тільки поглибилась. Питання з відставкою Шокіна чому не розглядається? Тому що сьогодні воно розглядається в контексті коаліційних перемовин, в контексті, в контексті формування нового уряду. Тобто вважайте, що питання Шокіна вирішено. Шокін буде відправлений у відставку тиждень туди, туди чи тиждень сюди великої ролі не грає. Призначення Шокіна взагалі було великою помилкою президента Порошенка. Я переконував його цього не робити. Ми втратили більше часу, більше року часу. І ми за цей рік могли провести реальні реформи прокуратури, показати людям реальний результат. Але президент Порошенко захотів ручного прокурора, який був Януковича. Порошенко вирішив, чим він гірше Януковича, чого він не може керувати прокурором. І вони призначив, він призначив свого кума. Він виграв особисто, да, але програла країна, програло суспільство, і ми програли в очах міжнародної спільноти, наших партнерів, які сьогодні нам дорікають відсутністю реформ прокуратури і судів. Тому по Шокіну я не бачу потреби обговорювати, це питання буде вирішено, просто чому воно не вирішується зараз, я вже відповів. Це є предметом домовленості щодо формування нової коаліції. Тепер щодо перспектив формування нової коаліції.
дев'яносто відсотків, що нова коаліція буде сформована. За умови е, наступного пленарного тижня. За, е, немає можливості тягнути час. Затягування часу, воно грає на, е, на шкоду Яценюку, воно грає на шкоду Порошенку, воно грає, головне, на шкоду країні. Тому що кожен із них намагається там виторгувати свої дивіденди, утриматися на посаді, але це, знаєте, це як пірова перемога буде. Ти тиждень чи два утримайся на посаді, а втратиш потім значно більше. І всі учасники перемовин це розуміють. Тому я ще раз кажу, що коаліція нова буде сформована, новий уряд буде сформовано. Зараз іде тільки питання, хто собі більше виторгує преференцій і перетягувань канату.
А ви бачите уряд технократичним чи політичним?
Тому я їх... Тому я їх переконую в тому, щоб вони не тратили час, щоб вони не займались перетягуванням канату, а щоб це рішення було прийнято. Тепер,
Ви за технократичний чи політичний уряд?
я, я, дів, дів, дівчатка, коли мені кричать два вуха, я не Юлій Цезарь.
Да. Да. Да, да.
Е, я не Юлій Цезар, я Олег Ляшко.
Просто технократичний чи політичний?
Е, щодо того, який уряд, технократичний чи політичний. Розмови про технократичний уряд – це обман суспільства. Це свідчення того, що політики бояться брати на себе відповідальність за те, щоб вирішувати проблеми країни, проблеми громадян. І вони кажуть, давайте ми виберемо технократичний уряд, а ми десь там в сторонці постоїмо і подивимося, що у нього вийде. Ми не боїмося брати відповідальність. Я стверджую, що політики, вибори для того і проводяться, щоб політики через уряд реалізовували свою програму. Тому радикальна партія, на відміну від інших, хто боїться брати на себе відповідальність. Ми кажемо, ми готові взяти на себе відповідальність, ми готові сформувати уряд, у нас є чітка програма антикризова економічних дій, у нас є потужна команда сьогодні. Вчора її ще не було, рік тому її не було. Сьогодні радикальна партія має потужну команду. І головне, ми не боїмося брати на себе відповідальність, тому не треба дурити громадян про технократичний уряд. Це означає, що політики бояться брати на себе відповідальність.